Добре, підніміть, будь ласка, отам. Це там чемоданчик, який якийсь у вас є.
Це вже не поверхневий огляд.
Повер... Та я ви ж. Згодом. Військово,
Виходьте з автомобіля, показуйте мені свій багажник, все, будемо дивитись. Бігом доставайте свій страховий поліс, ваш автомобіль не Полтавської області, все, зараз ми ТЦКшників. Так, зараз будемо слухати.
можна ще чуть-чуть.
А що, на чому то ви мені показуєте? Стоп, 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 стоп. На чому ви мені показуєте?
На телефоні.
Це неможливо. Це неможливо.
Пане водій, дивіться, вон службовий реєстратор.
Так.
Я ж вам показую службового реєстратора.
Але ви, але ви не можете мені на... Ну, у вас покажіть, ну це ж не службовий пристрій.
Що? Можна на планшет скачати?
Ну так, так. Давайте от, ну, без питань. Я буду дивитися на вашому планшеті. Я вже як став, вже стоїм, чекаю. Е, зупинили мене в Полтаві. Кажуть, що я порушив.
Відкрийте, будь ласка, багажник вашого автомобіля, згідно статті тридцять четвертої буде проведено поки поверхневу перевірку, так як машина з другої області. Відкрийте, будь ласка.
Поверхнев, йдіть сюди, Сергій, як ви сказали?
Сергій Анатолійович.
Сергій Анатолійович, підходьте ближче трошки.
Відкрийте, будь ласка, багажник свого автомобіля.
Та я відкрию все без питань.
Відкрийте багажник свого автомобіля.
Сергій Анатолійович, підходьте.
Відкрийте багажник свого автомобіля.
Я вам все відкрию.
Я вас слухаю, виходьте.
Давайте по процедурі.
По процедурі, поки колега мій качає відео, так як машина з другої області, і, щоб нічого там не перевозили заборонені предмети, речі, речовини, відкрийте, будь ласка, багажник для перевірки згідно статті тридцять четвертої Закону України про національну поліцію.
Добре, це другим шляхом. Давайте по першому розберемося.
По першому ми розберемося, поки колега качає відео.
Ми ж нікуди не поспішаємо, ні ви, ні я.
Добре, ви як скажете?
Добре.
Страховий поліс зразу приготуйте, будь ласка.
А ви ж дивитесь по номерам.
Я не дивлюсь нормально.
Він в мене електронний, я все вам покажу.
І військово-облікові документи свої. Згідно статті тридцять другої частини другої Кодексу Закону України про національну поліцію.
Ну ми не можемо перепригувати з одного на друге. Сергій Анатолійович.
Я кажу, готуйте, щоб я вас не затримав довше. Готуйте.
Добре. Вже і огляд хочуть, і поліс доставайте, і документи військово-облікові. Все зразу.
Нормально, службовий планшет.
Так, так.
Як скажете.
Е, так, щоб я бачив, будь ласка. Ще чуть-чуть підніміть, бо мені світить. Ага.
Знаки дивіться.
Ага.
Достатньо доказів?
Ну, згідний з вами, я просто там не... Ну, я думав, що я їду в тій полосі, в якій ви кажете.
Доказів достатньо?
Ну, достатньо, достатньо. Там погана, правда, розмітка, ви ж бачите.
Це не до мене ці питання.
Так ви будете складати матеріал?
Зараз зачекайте, я планшет перезагружу і я обов'язково складу. Ми ж нікуди не поспішаємо.
Ні, ні, я просто ви стоїте, думаю, що ви.
Де проживаєте фактично?
Місто Харків.
По якій вулиці?
Вулиця три. У вас є з собою касовий апарат для сплати?
Ні.
У вас їх забрали?
У нас не було касового апарату.
Ну, взагалі вони ж були.
У нас був термінал і на даний момент не працює.
Ну, термінал, так.
Пане водій, розглядається справа мною поліцейським сектору реагування патрульної поліції відділу поліції номер два сержантом поліції Колін Сергієм Анатолійовичем про те, що першого нуль шостого двадцять п'ятого близько двадцяти годин десяти хвилин водій, керуючий Т З, не виконав вимогу дорожнього знаку чотири два рух праворуч та здійснив проїзд прямо, чим порушив пункт правил вісім чотири Г П Д Р України.
Угу.
Притягнуто до відповідальності за частиною першої статті сто двадцять другої Кодексу України про адміністративні правопорушення. Сума штрафу складає триста сорок гривень. На оплату штрафу у вас є чотирнадцять днів, в інакшому випадку вона подвоїться на два. На оскарження даної постанови, якщо вважаєте, що вона винесена незаконно, десять днів. Згідно статті шістдесят третьої Конституції України маєте право не свідчити проти себе, своїх близьких та знайомих, коло яких визначено законом. І згідно статті двісті шістдесят восьмої Кодексу України про адміністративні правопорушення маєте право знайомитися з доказами, подавати пояснення, клопотання, оскаржити мої дії в суді протягом десяти днів, а також користуватися перекладачем, якщо мова, якою веде справа, вам не зрозуміло. Зрозуміли ви ваші права?
Так.
Тут і тут.
Ну, тут ви галочки поставили, так?
Да, там де галочка, там підпис. В дію може не підтягнути, внизу є реквізити, в найближчому банку. Но повинно підтягнути.
Угу.
Тепер, пане водій, згідно статті тридцять четвертої, відкрийте багажник свого автомобіля. Можете другу дверку. Нічого забороненого не
Та нічого нема забороненого, ви шуткуєте.
можна.
Так, то папір.
Відкрийте, будь ласка. М-м-м, І з другої сторони. Добре, підніміть, будь ласка, отам. Цей там чемоданчик, який якийсь у вас є.
Е, ще раз.
Там чемоданчик який що.
Оцей?
Ні, он там під. Я вам що.
Чемоданчик. Який чемоданчик, ви кажете?
Витягуйте далі.
Оцей?
Да.
Оцей?
Угу.
Пустий.
Що у вас в сумці?
Нічого.
Можна сумку, будь ласка?
Це вже не поверхневий огляд.
Повер... Та я, ви ж...
Поверхневий – це зверху. Ви прекрасно це все розумієте.
Ви самі, будь ласка, підніміть і покажіть наявність. Я зараз затримаю автомобіль, ви в чорній.
В якій сумці?
Угу. Згодний. І бардачок свого автомобіля, будь ласка.
Оцей?
Так. Ага. Згоден. Військово-обліковий документ згідно статті тридцять другої частини другої Закону України про національну поліцію.
Зараз покажу вам. Так, ну що ж, я поїхав. двадцять п'ять хвилин простояв в Полтаві з поліцейськими. Він е, ще дуже молодий. Але що я хочу сказати? Я потім е, вимкнув камеру, бо я документи ще шукав. Мені не хотілося спорити нічого, я не дивився навіть його посвідчення, тому що, ви знаєте, в нього його могло і не бути належним чином визначеним Кабінетом міністрів. Е, ці люди хочуть поваги від суспільства, але повагу потрібно заслужити і, як показує практика, ви дуже лояльно з ними спілкуєтесь, от як в моєму випадку. Так, дійсно, я порушив, тому що не помітив завчасно розмітку, але це ж не є проблема, ти ж не стаєш вже на вагу, не знаю, там, злосного порушника, тому що ти трошечки невчасно зорієнтувався. Ти ж все нормально зробив, ніякої ситуації небезпечної дорожньої не створив. Так, помилився, всі помиляються. Не помиляється той, хто нічого не робить, але я себе не виправдовую. Я отримав заслужено триста сімдесят п'ять гривень штрафу, який я оплачу, і на тому все. А тут питання в тому, як поліцейський, тому що він приніс мені... Спочатку він сказав, зразу давайте документи, і доки він пішов, потім я увімкнув камеру. Е- і приніс мені просто на телефоні. Ну, на що я йому сказав, ну, ну хоча б вже не знаю, принесіть на службовому якомусь приладі. Та, ну, зараз тоді ми скачаємо. І доки він пішов, е, наскільки, і тут ключовий момент, наскільки погана психологічна підготовка у поліцейського. Він знаходиться на службі. І доки він пішов витягувати на службовий планшет відео, він вже розізлився, роз'ярився, хоча з ним я дуже коректно спілкувався, нічого зайвого йому не казав. І він прийшов і каже, доки скачується все, е, виходьте з автомобіля, показуйте мені свій багажник, все, будемо дивитись, бігом доставайте свій страховий поліс, ваш автомобіль не Полтавської області, все, зараз ми ТЦКшників. Тобто він почав мене вже е, лякати, я повинен злякатися е, Т Ц К чи, чи огляду, чи ще чогось. Я міг не показувати, тобто це незаконна вимога. Е, але мені їхати, я вже сьогодні проїхав е, п'ятсот кілометрів. І я проїхав вже сьогодні п'ятсот кілометрів, і мені ще сто потрібно проїхати. І я не став просто, тому що, запам'ятайте, основне, от що я виніс уже взагалі з спілкування з поліцією за той час моїх одинадцяти років активних поїздок управління автомобілем. Якщо ви думаєте, що поліція нічого не може, ви сильно помиляєтесь. Я колись теж так думав. Скажу вам, хто... Е, скажу вам, що я думаю з цього приводу. Поліція точно може створити вам проблеми. От і все. Це те, що вони вміють робити, користуючись владою. От і все. Тому вони не заслуговують уваги, в моїх очах так точно. Е, тому що дуже мало адекватних, коректних поліціянтів. Представте собі, що він буде робити в критичній ситуації при неадекватній поведінці водія. Таке ж може бути. По-моєму, я дуже адекватно з ним поводився, і тим не менше, просто попросивши, покажіть мені відеодокази на службовому планшеті. І все, не більше. І це все, це вже вивело його з рівноваги. Робіть висновки, кожен сам для себе, і я також.
Але так виглядає на сьогоднішній день поліція. От у всіх питаннях, коли я з ними стикався, з різними, у мене було багато ситуацій, вони не заслуговують поваги. Ось така у нас поліція. Я не кажу, що такі всі. Мені попадались хороші поліцейські, але то, то виключення, то дуже велике виключення. Тому всім щасливої дороги, нехай вас не зупиняють поліціянти, тому що це забере у вас нерви. Ну, всім щасливої дороги, а я поїхав далі.
Cruising down the highway, windows down low. Sunset paints the sky in a fiery glow. Mountains.